Вітаю! Дивіться відразу, що, де я. Скільки намело снігу цієї ночі. Я думав, що я, з цієї... я на фірмі ночував просто в ма... на... біля магазину.
Turn left on Wellington Avenue North, then take the second right.
І думаю, як я виїду? Але я був здивований. Дивіться, це зараз восьма ранку, як, як почищені дороги. Восьма ранку. Цілу ніч падало, десь тільки перед рано зупинився сніжочок. Окей. Ти показуєш мені. Я вже вчора їхав ввечері. Мені було тридцять сім кілометрів. Я десь півтори години їх їхав. Уявляєте? Я не міг вам зняти цього, бо треба було дуже бути уважним, тримати двома руками кермо і просто на швидкості складало.
Continue on Main Street West.
Більше шістдесяти неможливо було їхати, бо був такий боковий вітер, було дуже слизько. Боковий вітер, який дув збоку, і мене складало ножицями на швидкості. І, і плюс до того такі кучугури збоку з поля надувало, що треба було ще маневрувати між тими кучугурами. Я там по карті по гуглі вибирав, де був ліс. Там туди довше було їхати, але їхав через ліс, бо в лісі не було вітру і не надувало нічого на дорогу. Це вчора передали, були з, з вечора у нас написали попередження, що йде сніговий шторм. Пориви вітру були, я не знаю, чи були, але передбачалося е, до ста кілометрів на годину швидкість вітру. Ну, дуже кидало так страшенно. Потім навіть коли я вже не їхав, то неможливо було спати, бо так, враховуючи, що я стояв біля приміщення високого, все одно мною там шарпало. І сипало, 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 сипало. Але я вночі прокинувся, думаю, цікаво, як, наскільки мене там засипало, чи, там, чи я буду створювати потім проблему для, для фірми, бо я, бо я стояв там так, що туди не заїдеш, потім перед самим шлагбаумом приїхав, зупинився і все на в'їзді. Але прокинувся вночі, зліва від мене почищено. І я такий засніжений стою, а зліва почищено. Я перепаркувався, став на почищене. Через декілька годин знову прокидаюся, не, не мав спання. <laughs> Перевіряю, о, і вже справа почищено. Спрацювала фірма, яка надає послуги. Вночі це було, це десь друга, третя ночі все вже було. Почалося. Ну, бо я так розумію, вони чітко слідкували за прогнозом погоди, коли сніг закінчиться, відразу почистили. І Бачите, як на... наліпило. Маю на сьогодні сім розвантажень. Ну, якби це була звичайна літня погода, це би якраз вклався до, до після обіду. А так ні. Я навіть нічого не планую собі, тому що я розумію, що це буде, будуть затримки. Я там дивлюся вже, в мене через сорок сім кілометрів моє наступне розвантаження, а там далі показує Google Maps, що дорога закрита. Так що, не знаю, наскільки розтягнеться моя робота цього тижнева. От є канадська зима, всі кажуть, старші водії, ти поки не відпрацюєш одну зиму в Канаді чи в США, ну тут, де сніги, ти себе не можеш називати водієм, truck driver ом, що, тому що ти не відчув. Оце таке буде засніжене, слизьке, майже постійно. Це вам не Європа, що вже полили хімією і все розтопилося. Бачите як? Ну і як негативний фактор того всього, це те, що в мене далі тимчасова машина. І тут гума така, ну така збірна, така ні, ніяка. І закон підлості буде так, що я отримую нормальну машину на нормальній гумі, коли, коли снігу не буде. А коли сніг є, маю такі от випробовування на свою голову. Самі розумієте, як гума нормальна, класна, ну то вона і їде. Я щойно на, там на ярді потім вже й було почищено, але все одно я на місці. Я легенька гірочка і все, я стою. Вона тут автомат, коробка, якраз під гірку натяжечка йде, треба, треба їхати, не переключатися. А автомат що робить? А як же? Переключається в самий непідходящий момент. І все. І став. І складає, і несе, і, і, і роби, що хочеш, хоч плач. В даному випадку головне нікуди не спішити, не нервуватися, оцінювати обстановку. І о, дивіться, як він його бо-, я не знаю, чи він якийсь такий, чи його так несло боком, чи мені здалося, що він їхав боком.
Чистять. І це йде, цей циклон йде до нас в Атлантичну Канаду. Сьогодні почнеться. Бо вдома в нас плюс два. Тут мінус дев'ять, вдома в нас плюс два, снігу немає, але передають, що якраз сьогодні все оце, ця річ прийде. Тобто там і з вітром, і зі снігом. Але буде плюсова температура, то що дійде нас, до нас плюс, але, але зі снігом. І отак. Пряма, пряма така дорога йде. одинадцять-десять кілометрів, потім ще десь туди-сюди. Такими. Вчора було, їхав і так, така, так, тут така місцевість, що дороги такі, просто, бачите, такі рівні, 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 такі нарізані. А, і тільки були вчора гірки більші, тобто з гори такий вниз, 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 потім такий затяжний підйом, вниз, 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 затяжний підйом. Ну і вниз, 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 боїшся, бо слизько помаленько, вверх вже, вже не можеш, бо вже, вже майже не тяне, вже спрацьовує антибукс, зразу, коли спрацьовує, в неї обороти падають, вона перестає газувати. І красива зима, зима, правда, але не для тракдрайвера. Хіба так подивитися відео в Ютубі. <laughs> Але бути тут не дуже приємно. Буду відвертим, сьогодні значно краще їдеться, ну. Тому що немає вітру і вже воно вже посолено. Вони вже посолили і воно вже, вже немає такого, такої ожеледиці суцільної. О, принаймні посередині точно солили, і там і навіть видно, що інший колір, і воно вже... Ну, при мінус дев'ять воно... Яке мінус дев'ять? Мінус чотирнадцять. О, я думаю, що так. При мінус чотирнадцять ця сіль не дуже хоче і топитися, звичайно. Такі, такі є робочі дні. Солодкі, як би назвав. <laughs> Кому відео зайшло, сподобалося, обов'язково не жалійте своєї вподобайки. Підпишіться, хто ще не підписаний, бо я згідно аналізу Ютубу бачу, що більша половина не підписана. Та яке вісімдесят відсотків майже не підписані глядачі.